Я і страшенно радий, що я з Марком годжуся. <clears throat> Представивши пана Льоню як блискучого літературного <laughs> критика. А може, тому що я не належу до філологічного естаблішменту, але так як я згадував в, в вступному своєму слові, мене, ем, мене заскочувало, до якої міри він, він недавно думав то, що я думав. Але я доходжу до тих, до, постійно доходжу до тих речей, що він щойно був думав. І він казав, я, він мені казав, я ще того не, я, я, я тобі не це не пояснив, Андрійку, тому що я щойно тепер це поча, починаю розуміти. І, і той виклад um, Марка, uh, пана Льоні методи, я, я також абсолютно зустрічав. А, на жаль, тепер мені прийшла неприємна трошки відповідальність, бо, але все ж таки, actually, перше я хотів сказати дякую тобі. А, а, бо згідно з програмою мав би честь представити особу, котра була одна з основноположників при тоді званому Світовому конгресі вільних українців Комісії людських прав, пані Христію Саю, яка дуже близько співпрацювала з, те, як пан Марко згадував, ті, тих людей в Канаді і в Північній Америці, які старалися о його звільнення, то вона була одна з них, з тих осіб, і також, як вже його звільнили, то дуже тісно співпрацьовували і, і дуже часто сварилися. <laughs> Але дуже цікаво сварилися, бо тому що завжди вони говорили, I mean, частину я заступаю доповідь пані Христі, або, бо пані Христя мала північноамериканський підхід до дипломатії і, і тактики, а пан Льоня був моральний і категоричний, і скаже, слухай, я знаю, з ким ми боремося. І не пояснюй мене, мені, кого ми повинні мати за союзників. І <laughs> часами він менш чемно, ніж то висловлювався. Але е, в тому також була то, що Марко е, щойно пояснював щодо особистої тої несамовитої емпатії. А, е, в тій праці також було е, видно. А, Окей, не буду більше вдавати, що я є пані Христі Сайп. А ще до того Марко приніс два примірники спогадів пані Христі, яких теж видав КІУС. А, а тепер я прочитаю декілька уривків, якщо дозволите, з а, українського перекладу пана Марка спогадів. Бабця моя глибоко вірувала. Віруючими стали ми із сестрою, Адою. Я пам'ятаю, як з тріпотінням я почитав у шість років дитячу книжечку про Ісуса, Ісуса, перепрошую, Ісуса Христа. Мати пробувала переконати нас, що Бога немає. Усі її докази розбивалися об наш власний досвід. Баба була шептуха. Вона промовляла особливу молитву над дитиною, яка хворіла на немовлячу хворобу. Переляк і пристріс, пристріт. Оце мені й досі не зрозуміло. З'являється ця хвороба від погляду людини з небезпечними очима. Мати висміювала медицину бабці, але нічого не могла сказати проти наявного факту. Майже всі діти справді видужували, і лікарі, і лі... в лікарні, де працювала мати, навчилися пізнавати бабусині хвороби і посилали таких хворих до, до неї. У другій класі, коли мені було вісім років, я захворів на туберкульозу кісток. Мама написала листа Микиті Хрущову з проханням послати мене до туберкульозної санаторії, тому що місцеві лікарі не могли допомогти. Я одержав путівку до санаторії, і мати досі вдячна Хрущову. Я не дуже. В Україні, де медична допомога безплатна, спрямування до санаторії повинно бути нормою. У санаторії велася інтенсивна атеїстична пропаганда. Тому що більшість з нас були з села, ми майже всі вірили в Бога. Нам попався розумний вихователь, який приходив до нас після лекцій, щоб пояснювати, чому нема Бога. Усі швидко визнали, що він має рацію. Я не входив в суперечки з ним, але після його відходу розповідав про різні чуда, включно з бабусиними. Під час наступної бесіди вихователь бачив, на превелике диво, що всі знову вірять в Бога і наводять нові аргументи. Нарешті він зрозумів, що я його головний супротивник. Він швидко зламав мій опір щодо чуд із життя Христа і чуд обновлення ікон. Але з бабцею моєю йому важко було дати раду. Він відходив, обіцяв пояснити те чи інше явище наступного разу. Тепер я розумію, що він йшов почитати відповідні книжки. Кінець кінцем він розбив усі мої аргументи за допомогою теорії навіювання і гіпнози. Але піддаватися в суперечці неприємно. Я довго думав і нарешті придумав новий аргумент.
Моя бабуся лікувала і немовлят. Я спитав вихователя, як можна щось навіяти дитині такого віку. Він розгубився і пообіцяв пояснити пізніше. Пройшло багато днів, поки він виконав обіцянку. В таких випадках, заявив вихователь, навіювання діє на матір дитини. Мати починає вірити, що дитина видужає, і від цього її молоко стає кращим. Внаслідку дитина її видужує. Так я став атеїстом. Бабці я післав дипломатичного листа, в якому пояснив, що Бога немає, і попрохав її простити мій, мені мій нов, новодоре, новонароджений атеїзм. Баба мріяла передати свою чародійну молитву саме мені, але тепер їй довелося передати молитву моїй тітці, яка зовсім не збиралася стати чаклункою. Е, довший час пан Льоня не був віруючий. При кінці е, життя він вернувся до віри. Іван Світличний подарував мені Антуана де Сент-Екзюпері «Маленького принца». Книжечка лишилася найближчою на все життя. Я перечитував її десятки разів і кожного разу бачив нову думку, новий шар. Деяких місць я досі не розумію. Я сприймаю сумну красу відходу маленького принца на свою планету, наприклад, але перекласти цю красу мовою думки я не можу. Особливо глибокою здається мені сцена приручення лиса маленьким принцем. В такому примітивному понятті, як приручення, ховається глибока думка про психологію любові і дружби. Згодом, у Лефортовській тюрмі я прочитав «Женьшень» і «Капання» Михайла Пришвіна і був уражений його підходом до ідеї приручення. Пришвін протиставить прирученню привласнення. Привласнення – це звичайний стосунок людини до іншої людини або до речей. Привласнюючи річ, людина позбавляє її цінностей і робить з неї механічний придаток. В російській казці «Царівна жаба» жаба скидає свою шкуру ради любові до царевича і перетворюється на дівчину. Царевич спалює шкуру, тобто втручається в самостійне існування царівни жаби. Він втрачає царівну тому, тому що не може приручити її своєю любов'ю. Приручення – це тривалий процес, при якому людина поступово виходить із своєї шкури і виходить в духовий світ того, хто приручує, але не тратить своєї суті та індивідуальності.
Приручивши інше або іншого, людина збагачується за рахунок духовного, духового зближення з прирученим. Людина виходить поза межі свого «я» і стає до певної міри тим іншим, який інше стає моїм, частиною мого «я», привласнюючи, привласнюючи інше і цим самим позбавляючи інше цінності, людина лишає тільки утилітарну вартість іншого. Вона не збагачує свою душу, а тільки поширює своє неорганічне буття. Друга ідея «Маленького принца», яка мала великий вплив на мої погляди, це спостереження лиса «найголовнішого очима не побачиш». Перепрошую, найголовнішого очима не побачиш. Я зрозумів це як твердження, що треба шанувати нескінченість Всесвіту і потенційну нескінченість духовного життя людини. Це не відмова від створення раціоналістичних схем або моделів цієї нескінченості, але ми мусимо бути скромні і повинні розуміти, що наші моделі охоплюють тільки грубі утинки дійсності. Вони наближаються до істини, але не являють собою саму істину. В зустрічах з технікою, технічною інтелігенцією я бачив, що величезні досягнення точних наук породили певну гординю в технічних спеціалістів. Нашим формулам і нашим машинам усе приступне, геть ідеологію. Ми розв'яжемо всі світові проблеми за допомогою математики і техніки. Нема сумніву, що людство мусить поставити свій розвиток на раціональну наукову базу. Але роля таких ірраціональних речей, як мораль і етика, мусять зростати. <laughs> Ось вам <clears throat> спогад. <laughs> І, і, і дослівно так, як Марко е, е, окреслив е, пана Льоні спосіб думання. Е, і дуже сильно емоційно, особисто нашаржований, але е, нібито складно, але несамовито скомпліковано, і тоді раптом просто, так як е, в Сковороди і в Сент-Екзюпері. двадцять дев'ятого вересня, а, чи ні, я прочитати про партійний лист? Так, я повинен, тому що пан Льоня, пан Льоня говорив одне слово феноменально, краще, ніж кого-небудь я чув, щоб це слово говорив, і воно зараз трапляється. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на пленумі Ц К К П Р С скинуто Микиту Хрущова. З радости я прийшов на працю підпитий. «Ідіот!» – зауважив співпрацівник. «Я думаю, що буде гірше».
Можливо, кажу я, але що частіше вони скидатимуть один одного, то швидше завалиться режим. Та ба, я ще раз переконався у безглуздості пророкування. Мій співпрацівник угадав правильно, тому що Касандра частіше має рацію, ніж оптиміст. Пан Льоня фантастично говорив слово «ідіот». двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року мене запросили прийти на мітинг у Бабиному Яру. Ми з Танею ледве знайшли місце, де збиралися люди. Їх було чотириста чи п'ятсот, і нові постійно під'їжджали. Навколо лежали кучуруги, кучу, кучугури сміття і попелу. Хтось сказав, що це попіл спалених жертв німців. Мене здивувала його дурнота, але щось у цих купа, купах попелу так і нагадувало трагедію Бабиного Яру. Міліціонери оточили юрбу і спокійно придивлялися. Юрба робилася на купи, розбилася на купи. Стара жінка ридала, що тут розстріляли, розстріляли її дітей. Одна група почала зростати. Віктор Некрасов говорив про те, що влада не хотіла поставити пам'ятника жертвам Бабиного Яру. Згодом Дзюба, тобто Іван Дзюба, критик, виступив в іншому місці. Натовп навколо нього був такий великий, що до мене долітали тільки окремі слова. Суть його промови – протест проти антисемітизму і намагання влади посіяти ворожнечу між українцями і євреями і заклик до всіх народів спільно боротися за свої національні права. Почувши українську мову Дзюби, один дідусь розхвилювався. Українська мова в Бабиному Яру свідчила, що виступав антисеміт. Це обов'я-, це обивательське уявлення не було тоді винятком. Євреї Києва пам'ятали погром з сорок сьомого до п'ятдесят других років, коли Корнійчук, тобто Олександр, та інші шановані українські письменники таврували космополітизм. Що він каже? Хто він такий? Як він має право? Спитав старий. Він про пам'ятник мовить, мовить, відповів я, ледве стримуючись. Гаразд, скажіть, скажіть ви, чому нема пам'ятника? Антисемітська держава не може ставити пам'ятник євреям. Антисемітська держава не може ставити пам'ятник євреям, кинув я сердито. Старий поточився назад. А це друга причина відсутності пам'ятника, кинув йому навздогін, бо ви боїтеся. Сутичка е, з демоном.
Врешті мене викликали до кабінету лікаря. Там сидів професор Даніїл Лунц, дідуган з хижим і хитрим виразом на обличчі. Він відразу почав засипа... засипати мене питаннями, а логізму в них не було. Але я не міг зрозуміти систему, за якою він ставив їх. Я відповів коротко і чітко, бо кожна неточна фраза могла бути перекручена. Влада могла спотворювати і точні відповіді, а навіщо допомагати і фальсифікувати? Говорити з Лунцом було важче, ніж з попередніми психіатрами. Він швидко помічав розпливчасті відповіді і суперечності, а в моїх відповідях були неясності, бо я не хотів одверто говорити про всі свої погляди. Коли Лунц спитав мене, які статті я написав, я згадав статтю про Бабин Яр, гадаючи, що в нього лишилося хоч трошки єврейського почуття і що мій виступ проти антисемітизму зачепить щось у ньому. Але Лунц – людина патологічна, з великим запасом людиноненависництва, людиноненависництва, яка навівала страх родичам і своїм власним і співпрацівникам. Якщо в нього не лишилося нічого людського, то чому мало б лишитися щось національне? Бабин Яр не зацікавив його. А тут е, пасаж я собі е, наставив, а фактично я його не буду читати, бо е, не тому, що я впертий, тому що я витворюю якусь містик, містику, але тому що я натрапив на дуже цікавий е, момент, де е, переклади англійські і українські не то, що не співпадають, але в англійському є щось, що нема в українському, а в українському є щось, що в англійському не є. І, але це є дуже цікавий пасаж, який е, дуже чітко, е, хоч не коротко, і він мав бути найдовший пасаж, е, висловлює світогляд Леоніда Плюща. І ви зможете почекати, <laughs> аж поки я його опрацюю, бо фактично замість того, щоб я його ліпив тут перед вами, я вирішив його остаточно опрацювати і um, також сказати, що я буду вас запрошувати uh, um, на осені, бо я би хотів, щоб uh, в англомовному середовищі в Munk Center або десь на університеті uh, говорив про пана Льоню і радянський дис, е, рух е, дисидентів, et cetera. Естаблішмент. Бо це іронія.
Моїм лікарем призначили Людмилу Олексіївну Любарську. В'язні розповіли мені, що вона завідувала лікарнею, коли її зорганізували в шістдесят восьмому році. Умови тодішні були значно гірші. Хворі спали на підлозі, санітари люто били їх кількох і кількох убили. Любарську тоді знизили в ранзі і до звичайного лікаря її перевели до Бочковської. Любарська була краща, ніж Бочковська, в тому, що вона не садистка, а просто дурепа. Про її професійний рівень свідчить відповідь, яку вона дала мені, коли я спитав, чому в лікарні не застосовується психотерапія. Вона відповіла: у психіатрії психотерапія непридатна. Любарська щиро вірила, що людина, яка відмовлялася від кар'єри математика і виставила себе і свою родину під удар, щоб зайнятися політикою, хай нею займаються політики, ненормальна. Моє широко заці... широке коло зацікавлення правило для неї за незаперечний доказ шизофренії, і вона допитувала мене з цієї позиції нормальності і моральності. Напишіть покаяння, намовляла вона мене, перестаньте писати листи друзям-антирадянцям і скажіть дружині, щоб вона припинила скандалити. З того, як Любарська говорила про та, е, Таню, видко було, що не я, а вона, головний псих і ворог. Персонал психушки так боявся Тані, що навіть порушував розпорядження не пускати на побачення дітей до шістнадцяти років. Любарська кілька разів прохала мене урезонити Таню, інакше її заарештують, заарештують і дітей заберуть. Я намагався пояснити це Тані, але зрозумів, що це виглядало безглуздо. Вона робила все можливе, щоб врятувати мене, а я перешкоджав їй намовити, намовами тих, тихше ді, тихіше діяти. Кінець кінцем я махнув рукою. Тані було видніше.